Дуже-дуже рада, що зараз дивитеся мій ролик. Канал називається Вікторія Халангот Vintage. Зимно, холодно, але е, барахолка кипить, є передноворічний спрос і є пропозиції. Багато порцеляни відомих українських заводів часів Радянського Союзу. Майоліка, який багатий вибір. Е, переважно це васильківська майоліка.
Накладне скло таке.
Ось дуже гарна цукерниця, накладне скло кольорове. Погляньте, який відтінок, такий ізумрудний, багатий. Подобається мені. Є на що глянути, гляньте, півник який, тут анімалістична тема.
Комусь глянути.
Уютна така лампа, світильник, бра. Ну, кобальтові тарілочки.
Привіт, це я.
Ку-ку. Побачили мене глядачі. До речі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ось такий оригінальний столик, можна для чаю, можна для гарної статуетки, п'єдестал, прикрасить оселю, якщо підходить по стилю до вашої квартири.
Ж жар-птиця. Павло. Мороз.
Такі Діди Морози вінтажні, це, мабуть, що з пап'є-маше, цей ліворуч.
Пап'є-маше, мені здається. Мішку несе тут мишкою.
Треба колись зняти ролик, де Діди Морози різних таких конфігурацій вінтажних.
Подарунки. Васильківська.
Це васильківська майоліка, в мене дещо є з цього
Селоніжка також.
колекції. Та трохи помилуйтеся, покажу,
Добрий день.
що є. Косівська кераміка.
Скажи.
Не дуже її багато тут в Києві.
Ось вам ще краса. Краса, краса, розглядайте.
Пейзажі, акварелі, натюрморти, портрети. Знову Діди Морози в парі.
Я, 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 давай, давай, ребята, подключаемся и танцуем.
<laughs> Клас. Дякую.